Ця тепломагістраль забезпечує гарячою водою та опаленням майже сотню будинків, двадцять чотири гуртожитка, два медзаклади і пологовий будинок. Планувалося, що в межах підготовки до зими трубопровід розпочнуть замінювати у серпні, однак до робіт вирішили стати раніше. Усе через особливості розташування магістралі.
Тепломагістраль знаходиться на тротуарі, щоб не ускладнювати прохід пішоходам, вирішили цю тепломагістраль взяти до роботи як раніше. Протяжність її тисяча чотириста двадцять шість метрів. А на даний момент йде, ведуться демонтажні, демонтажні роботи.
Лише за останні п'ять років працівники Х Т М усунули дванадцять поривів на цій магістралі. Ще більше ситуація погіршилася після того, як мережі перенесли вісім блекаутів у місті. Тож на спільній нараді фахівці ухвалили рішення щодо їхньої повної заміни. Крім цього, у роботі ще декілька ділянок, додають комунальники.
Сьогодні виконується по магістралям, виконується е, е, два об'єкти взяли, третій об'єкт це буде в травні місяці, третього числа приступає до Олексіївської тепломагістралі, сорок восьмої тепломагістралі, яка обезпечує двісті п'ятдесят споживачів, вісім дитячих садків і два лічебних, ну, два лічебних закладів. Ну, по філії сьогодні заплановано, виконано по транзитних трубопроводах шість адресів, це протяжністю чотириста метрів.
Також наступного тижня мають повністю завершити роботи на ще одній останній адресі. Загалом же цьогоріч мають прокласти п'ять кілометрів трубопроводів у Шевченківському районі. Це наразі одне з головних і важливих завдань, зазначили у Х Т М. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.